Почнемо з того, що відбувається на передовій. Олександр Коваленко, як ти зазначила, з нами на зв'язку, військовий експерт. Вітаємо, Олександре, в ефірі.
Доброго дня.
Давайте почнемо з подій, ну і з аналізу фактично того, що відбувається навколо Авдіївки. От речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій заявив, що росіяни не зупинились на Авдіївці і намагаються наступати на населений пункт Ласточкине. І хочеться запитати вашу думку, ну, по-перше, що там відбувається і де проходить ця межа, на якій нам вдасться зупинити російські військові угрупування, які в великій кількості накопичені були навколо Авдіївки. Ми розуміємо, що це був дуже потужний укріплений район наш. А тепер попереду там такі невеличкі населені пункти, де пройде ця лінія, на якій нам вдасться зупинити ворога. І чи дійсно він там просувається?
Ну, вони не будуть мати нескінченної можливості продовження просування за Авдіївкою, але для них зараз важливо створити там для себе буфер безпеки. Саме цим вони і будуть зайняті найближчим часом, формуванням буферу безпеки навколо Авдіївки. Як, я, по яким саме межам він може бути створений, ну, за планами російського командування, Ласточкине – це одна з таких локацій. Загально це може проходити по лінії Водяне, Сєверне, Ласточкине, Степове, як варіант, а може охопити таким напівколом північно-західну, північно-західну, західну і південно-західну частини від Авдіївки. Тобто це буде по лінії Степове, Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке і з виходом на Водяне створення такого буферу безпеки. Це їм необхідно для того, щоб закріпитися в самому місті і вже повністю його передати під контроль виключно першого армійського корпусу. Бо ті підрозділи, які там концентрувалися протягом останніх місяців, це підрозділи, які були стягнуті з інших напрямків, наприклад, з-під Бахмуту, з Лиманського напрямку, з складу групи військ «Центр», взагалі найбільш боєздатні бригади, які знаходились біля Авдіївки, це саме бригади, які ворог перетягнув з групи військ «Центр» з Луганщини, з Лиманського напрямку. Це там п'ятнадцята, двадцять перша, тридцята окремо мотострілецькі бригади, тридцять п'ята, п'ятдесят п'ята, сімдесят четверта. Тобто це друга та сорок перша загальновійськові армії. Вони повинні будуть повернутися, але пройти, пройти при цьому ще і період відновлення боєздатності, бо багато там підрозділів вони втратили боєздатність через втрати як людського ресурсу, так і механізованої компоненти. Тому Авдіївка найближчим часом буде дуже схожа з тим, на що був схожий саме Бахмут після захоплення. А вона, навколо неї буде створена буфер безпеки для росіян, і вона війде в оперативну паузу. Хоча загально по всій лінії фронту цієї оперативної паузи не буде, бо росіяни побачили вікно можливостей, тиску на лінію фронту по лінії боєзіткнення, і вони будуть це вікно можливостей максимум використовувати.
Пане Олександре, а що ви маєте на увазі під буфером безпеки? І як це буде облаштовано? Чи буде там тиша певний час? Чи будуть там якісь укріплення нові? І, ну, і власне, що буде з тими військами російськими, які будуть змушені відійти десь на інші позиції? Бо, якщо чесно, ми думали, що оскільки вони створили такий кулак ударний, і вони можуть швидко далі просуватися після Авдіївки.
Швидко далі просуватися їм буде складно, тому що, ну, говоримо загально за тактикою того, що там відбувалося. Вони два кілометри йшли до Авдіївки по полям майже чотири з половиною місяці.
З величезними втратами і втратою техніки.
Це з деяких позицій. Так, саме так. І е, успіх е, в них вже був тільки коли вони розпочали міські бої. А їх загальний план був це оточити Авдіївку. Їм дуже хотілося згодувати своїм споживачам інформаційного фастфуду велику таку епічну історію про черговий котьйол, тобто е, про оточення.
Угу.
Їм потрібно було оточення. Вони оточення намагалися зробити саме в польових умовах, тобто з Степового на Бердичі, е, замикати по півночі, з півдня через Водяне на Сєверне та Тоненьке, потім все це замкнути на Орлівку або через Ласточкино. Отже, взяти Авдіївку в оточення і потім усім розповідати ось про велике епічне оточення Авдіївки і розпочати вже міські бої після цього. Їм це не вдалося. Ми бачимо, що навіть на сьогодні в польових умовах в них нема успіху. Вони досі не можуть захопити Степове, повністю взяти його під контроль. Вони досі не можуть прорватися на Сєвєрне. І вони тільки зараз розпочали більш потужні наступальні дії в напрямку Ласточкине. Отже, в польових умовах в них наступальні дії – це великі втрати людської та механізованої компоненти. В міських умовах дійсно їм вдавалося краще наступати, тому що загально функціонал міських боїв – це зменшення втрат, в даному випадку один до двох, один до трьох і так далі. В полі в них були втрати один до десяти. І це не я говорю, це визнають навіть, навіть російські воєнкори, які і розповідали про бої в полях за Степове, наступ на Сєвєрне і так далі. Що в них втрати один до десяти, і це не може до нескінченності продовжуватись. Тому що за Авдіївку? Який наступний більш такий важливий населений пункт, до якого вони повинні просуватися? Ну, це може бути Константинівка, якщо на північ. Це може бути Покровськ, якщо на захід. Але це десятки кілометрів польових боїв в полі з великою кількістю, з десятками невеликих сел, які є а, фактично ось цією перепоною. Тому о, якогось швидкого масштабного прориву там на, на Покровськ або на Константинівку в них не вийде. Їм зараз треба буде перезавантажити взагалі свої ресурси, які були сконцентровані на Авдіївці.
Одним з головних елементів, які Росія використовувала в боях за Авдіївку, це були керовані авіаційні бомби. В небаченій кількості вони скидали їх на позиції наших військових. І бійці кажуть, що навіть бетонні укриття не витримують таких ударів. Це бомби вагою там двісті п'ятдесят - п'ятсот кілограм, які скидаються з російських літаків з великої висоти, висоти, і вони планують на наші позиції, достатньо влучно б'ють по цілях. Як нам протидіяти цьому? Тому що ми бачимо, що цей елемент, він став, ну, таким важким і ефективним з боку росіян. Що нам робити проти такої зброї?
Тільки знищенням носіїв. Бомбу ми не можемо ніяк збивати. Бомбу неможливо ніяк збивати, тільки знищення носіїв. І останні дні ми бачимо, як почали дуже часто падати російські Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Це, безумовно, тіше, це виглядає досить обнадійливо, але е, хотілося б, щоб це було, ну, місяць тому, два, два місяці, щоб це відбувалося в листопаді, в грудні. І якби це відбувалося набагато раніше, е, це їх сушкопад, то, мабуть, ми з вами б говорили б не про те, що ми залишили Авдіївку, а про те, що ми продовжуємо міцно тримати оборону в Авдіївці.
Але, ну, бачите, ми бачимо шість збитих літаків за три дні, як сказала Соломія Вітвіцька, і сьогодні тільки два. Нам би, звичайно, тут допомогли, напевно, еф шістнадцять як засіб такої протиповітряної оборони, десь там ближче до фронт, до фро-, лінії фронту, але, на жаль, поки що немає їх в Україні. Давайте перейдемо з вами до запорізького напрямку. Ви вже чуть трошечки зазначили про те, що там росіяни теж розпочали якісь наступи. У нас, власне, є карта, ми можемо її показати. Оперативне командування «Захід» повідомляє про активізацію наступальних дій. І до цього було повідомлення, що Росія сконцентрувала на Оріхівському напрямку угрупування більше навіть, ніж на Авдіївському. Чи може бути цей напрямок в перспективі таким самим пекельним, як і Авдіївка? Ну і яка у ворога мета тут може бути?
Ну, мета у ворога е, повернути під свій контроль, в першу чергу, ті території, які е, були звільнені влітку дві тисячі двадцять третього року. Е, вони е, зараз об'єднали між собою дві групи військ. Це група військ Дніпро та група військ Запоріжжя. Воно все об'єднано в одну групу військ Дніпро, майже сто тридцять тисяч особового складу.
Воно налічує, ця група військ. І це говорить про що? Це говорить про те, що вони намагаються централізувати управління для розпочатку наступальних дій. Отже, напередодні дійсно по Роботину була, називаємо це так, розвідка боєм, але достатньо потужна. Це дійсно вони зараз йдуть ва-банк, тому що розпочинати на новому напрямку наступ, особливо напередодні звернення Путіна до федерального зібрання, а також розпочатку виборчих, так, так званих виборів президента, розпочинати це, ну, досить ризиковано, бо якщо щось піде не за планом, воно значно може е, зменшити, ну, скажімо так, цей е, епічний е, фон е, якоїсь перемоги, е, якої, який вони намагаються зараз зробити пропагандистськими шляхами щодо Авдіївки.
Може, це і є план, власне?
А, але зараз ми бачимо,
Кажу, може, це і є такий, власне, план розпочати наступ скрізь, розказати, що тут захопили Авдіївку, тут ми, значить, наступаємо на Роботине. Може, це і є план, і якимось чином він підігрівається, а ще й підігрівається, власне, кількістю військ, які там скупчилися.
Ну, фактично вся лінія фронту, вона ожила від Куп'янська до Куп'янського напрямку до Роботино, десь росіяни починають активізації постійні.
ну, в принципі, в більшості своєму там е, не, не було якихось е, таких е, суттєвих пауз в веденні бойових дій в районі Куп'янська, в районі Лиману. Взагалі Лимано-Куп'янська вісь, якщо про неї говорити, то вона вже більш ніж як півроку постійно конвульсує їх наступальними діями. А от з Запорізької області це е, більш такий інтенсивний новий напрямок, який все ж таки був деякий час в відносному, це не, не можна казати про паузу, там постійно відбувалися боєзіткнення, але інтенсивних таких наступальних дій вони не здійснювали. Отже, це може бути обумовлено тим, що вони відчули цей кураж від Авдіївки, але є інший фактор. Вони бачать, що ми зараз обмежені в своєму ресурсі по артилерії. Нам не вистачає критичної артилерії. Скажу навіть так, ми майже воюємо без артилерії, можна так сказати, через те, що нема пропорційного розподілення боєкомплекту, боєприпасів. І вони намагаються скористуватися цією можливістю і прорвати хоча б якийсь напрямок вздовж лінії боєзіткнення, тому і намагаються промацювати і проштовхувати лінію, лінію боєзіткнення по різним напрямкам.
Ну, от про артилерію зазначав навіть президент США Джо Байден, коли сказав, що це була одна з головних причин, чому росіянам вдалося захопити Авдіївку, це нестача у України боєприпасів артилерійських. Фактично пропорція йде один до десяти. Тут в нас більше проблема, ну, з, саме зі снарядами, чи зі, з самими артилерійськими системами також в нас є Є, є, є питання, і нам потрібно більше різних стволів і о, для того, щоб не лише боєприпасами компенсувати, але й можливістю вести вогонь на різних ділянках, ну, розставляти артилерію по лінії фронту.
Так, коли говорять про взагалі боєприпаси, артилерію, дуже часто говорять в першу чергу саме про о, снаряди, о, постріли, о, говорять саме про боєкомплект. Але о, потрібен до боєкомплекту і арт, потрібні і артсистеми відповідні. Їх нам не так часто передають. Наприклад, як Росія має можливість за рахунок свого військово-промислового комплексу відновлювати, знімати збереження ті гаубиці, ті самохідні артилерійські установки, які в неї є. Це зовсім різні показники за об'ємом та кількістю. Тому вони можуть собі дозволити не шкодувати артилерію. Ми через те, що у нас, окрім дефіциту боєприпасів, ми змушені ще і проводити політику досить жорсткої економії пострілів на кожен ствол, тому що він має свій ресурс, і якщо середньостатистичний ствол зробить, ну, наприклад, там сто-двісті пострілів на добу, ну, він може цього навіть не витримати. А, той самий САУ «Цезарь» або САУ «Краб» і так далі, Панцергаубіц дві тисячі, тобто західні зразки сто п'ятдесят п'ятого калібру, а вони більш чутливі до постійного, без пауз використання, тому і зменшена кількість пострілів. Але зменшена кількість пострілів, вона впливає на інтенсивність загальна по всій лінії боєзіткнення. Тому потрібно, щоб було якомога більше і саме артсистем. Але, на жаль, ми їх не отримуємо так само в пропорційній кількості, як і боєкомплект.
Ну, дивіться, тут хороші новини у нас є з минулого тижня. Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен заявила, що країна готова передати нам свою артилерію. Цитую: «Ми, Данія, вирішили передати Україні всю свою артилерію, тому, вибачте, друзі в Європі, є військове обладнання, це питання не лише виробництва. У нас є зброя, боєприпаси, системи П П О, які ми поки що не використовуємо. Їх треба передати Україні». Про що саме йде мова? Чи говоримо ми тут і про арт-системи, і про снаряди до них? І як ви гадаєте, як швидко інші країни послідують цьому прикладу?
Ну, це дуже цікава заява насправді, тому що єдина артсистема, яку може передавати а, нам а, Данія, то це а, САУ «Цезарь». І вони нам її вже передали. Всі інші арт-системи в них а, ізраїльського виробництва від компанії Elbit Systems. Ну, наприклад, самохідна артилерійська установка «Атмос» сто п'ятдесят п'ятого калібру. Але відомо, що Ізраїль, він наложив, а, ембар, ну, він блокує усю передачу своєї техніки військової Україні. Окрім всього іншого, в цій техніці також є мікроелем-, мікрочіпи, мікроелементи виробництва компанії Швейцарії. Швейцарія також займає дуже цікаву таку нейтральну позицію щодо війни в Україні і не передає, блокує передачу нам техніки та озброєння, яка має достатню кількість елементів Швейцарії, щоб вона могла можливість блокувати саме такі передачі. Отже, заява дійсно дуже пафосна, дуже цікава, але мені більш цікаво, як її реалізують в Данії, якщо вони повинні бути...
Тобто звучить краще, ніж, звучить краще, ніж є по факту.
Так, саме так.
А чи є в світі от на даний момент якийсь запас артсистем і снарядів до них, які б Україна могла отримати в разі прийняття якогось там політичного рішення? Тому що ми багато чуємо, потрібно відкривати нові виробництва, нарощувати. Ми обіцяємо Україні там виробити півтора мільйони снарядів чи мільйон, ми будемо будувати. Але от е, якщо суто відкрити е, там сховища якісь стратегічні, оперативні наших країн-партнерів, чи є в них можливість технічна передати, наприклад, там двісті-триста якихось систем і, умовно, там півмільйона снарядів протягом кількох місяців?
Так, безумовно, є. І це країни не тільки в Європейському Союзі, є країни, наші партнери за межами Є С. Ну, якщо говорити про країну, яка а, має найбільший потенціал у цьому питанні, це, звісно, США. Це не є якимось сюрпризом, це не... Але США ми зараз бачимо, яке в них відбувається на капіталістському холмі політичне шапіто, яке влаштувала республіканська партія. Отже, якось мати надію на швидке вирішення та знаходження консенсусу, ну, поки що надія все менше та менше, що консенсус буде швидкий. Інші країни, які поки що не виступали як партнери по передачі Україні мілітарної допомоги, в світі є, але які до того нас постійно підтримували в питаннях гуманітарних, гуманітарної допомоги. Тому цілком можливо, що ці країни можуть допомогти своїми складами, центрами збереження. До того ж, вони знаходяться, скажімо так, умовно в постійній бойовій готовності, тому в них, відповідно, уся номенклатура озброєння в наявності є і в достатньо непоганому стані, в тому числі артилерія. Питання тільки у тому, чи готові вони будуть зробити цей крок за умов, знову ж таки, що вони також мають, ну, м'яко кажучи, не зовсім адекватних сусідів.
А, ну, але ж Росія все це бачить, розуміє, що для них це вікно можливостей, і починає реалізовувати ті речі на лінії фронту, які, які ми бачимо. Авдіївка, зараз Роботино, і це буде відбуватись до тих пір, допоки ми не знайдемо можливість о, отримати від наших партнерів необхідні артсистеми, зброю, там, літаки, танки і все інше, задля того, щоб ефективно стримувати ворога, а в ідеалі ще й відсувати його назад.
Так, саме так. У нас е, зараз відбувається період, коли ми е, змушені через зовнішньополітичний, е, скажімо так, загальносвітові тенденції, ми е, змушені перейти до оборони. Тобто це той випадок, е, коли ми є заручниками е, політичних якихось тенденцій, політичних ситуацій, е, змушені переходити до оборони, і це може е, затягнутися, цей процес. Якщо раніше це могло бути перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, то, можливо, саме цей проміжок часу буде збільшений через, ну, об'єктивні причини.
Ну, я, власне, щойно повернулася з Брюсселю, де була на саміті, на зустрічі міністрів оборони країн-членів Альянсу, і там, власне, не приховували у самій штаб-квартирі, що вони налаштовані грати вдовгу. Щоправда, що війна, вони налаштовували нас передусім, що війна буде довгою, але вони не називають строки. Ви зараз говорите про там перше півріччя двадцять четвертого і трошки далі. Ми так собі думаємо, ну, максимум кінець року. Як ви гадаєте, що мають на увазі е, натівські генерали, коли говорять про довгу війну?
Ну, я коли говорив про а, перше півріччя, я говорив саме про тактику оборони, а, оборонну тактику. А гра вдовго, то так, безумовно. А, бо у Росії, допоки буде ресурс, який вона зможе відновлювати, компенсувати втрати, а, вона не зупиниться. А цей ресурс в неї є, ну, скажімо так, якщо ми проаналізуємо їх склади та центри збереження, де знаходиться техніка ще з часів Радянського Союзу, то е, по кількості е, танків, які там зберігаються, вона ще півтора роки точно зможе компенсувати втрати е, цієї компоненти. Якщо ми візьмемо артилерію, то це приблизно так само, до двох років вона зможе е, компенсувати втрати м, своїх е, артсистем в зоні бойових дій. Після того, звісно, ситуація може е, значно змінитися, але вона поступово буде змі- змінюватись, і чим ближче ми будемо доходи-, підходити до цих строків, бо там буде якість е, погіршуватися тієї е, технічної компоненту, яку вони будуть знімати з консервації для відновлення. Більше часу буде йти на ремонт, інші процеси і так далі, на модернізацію. Навіть, мабуть, і модернізацію через строки не будуть проводити якусь глибоку. Але цей період треба вести достатньо інтенсивні все ж таки бойові дії, щоб виснажувати, продовжувати виснажувати ворога, щоб у них не було можливості накопичувати ресурс, щоб їх військово-промисловий комплекс працював тільки на компенсацію в нуль, а не плюс там на сто відсотків і ще більше.
Не на склади.
<clears throat> Так, а для цього нам потрібен відповідний інструментарій від наших партнерів.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам за це включення. Олександр Коваленко, військовий експерт, спасибі за ґрунтовну розмову.
Дякуємо вам. Ну а далі як